Привіт, Гобліне.
Блять, привіт!
У мене до тебе лише одне питання. Ти любиш демократію? Тут лише одна правильна відповідь, і я радий, що ми її розділяємо. Саме тому кожен з нас має вносити в свободу та рівність свій вклад. Я роблю свій вклад.
Я роблю свій вклад.
Я роблю свій вклад.
Я роблю свій вклад.
Я роблю свій вклад.
Ich leiste meinen Teil.
Роби свій вклад, гобліне, вступай в ряди хелдайверів і несе звільнюючи від соціалістичних думок полум'я справедливості по всій галактиці в ім'я суперземлі. Тільки ми можемо зупинити навалу жуків та автоматонів. Ставай одним із нас, аби ми могли зберегти те, над чим так важко працювали кожен чоловік, жінка та дитина старше 7 років. Врятуй суперземлю, врятуй галактику, врятуй свою кредитну історію.
За Донбас.
Прекрасно відпрацьована місія.
О, як ракети по арабу.
Liberty Day is mandatory and fun.
Helldivers 2 – це гра, в якій ви, Джон Хелдайвер, маєте захищати суперземлю за її межами в нескінченній боротьбі проти жуків та автоматонів. І для цього вам дається просто колосальний набір різних інструментів для розповсюдження демократичного мирного неба в найвіддаленіші куточки
Блять.
Це йобана мортіра.
галактики. І у світі нема нічого більш кричащого про свободу, як приземлення на планету в подах, які виглядають як кулі. Починаючи від різноманітної зброї з відповідною назвою до головної механіки всієї гри – стратегемів, для виклику яких треба пройти всі рівні Just Dance у себе на руці. Братан буквально грає в осу посеред багбрічу. Вороги при цьому виділяються своєю різноманітністю, і вірогідність зустріти сильнішого ворога пропорційна тому, який рівень складності в операції ви собі вибираєте. До кожного елітного ворога треба свій підхід, і більшість з них пробивається лише стратагемами або бронебійною зброєю. Тому просто попукати в них з автомату або дробовичку не вийде. Наприклад, Bile Тайтани вас ваншотують своєю ригнею, в той час як Чарджер просто підарас.
У нас є муторний елітний моб, якого не можна швидко позбутися стоковою зброєю. Сподіваюсь, вам сподобається, коли таких буде 6. Про автоматонів ми не говоримо. Чуваки, у когось є просто хоч якась авіація, типу мені сюди.
Іду, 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 іду.
Я можу тобі щит кинути.
Давай.
Зараз біжу.
Єбать, у нього тут долбёжка. Піз.
Детально розповідати про якісь стратегії проти ворогів я не буду, так як для цієї гри гайди не потрібні. Геймплей достатньо інтуїтивний, і пошук способів швидко позбутися сильного ворога — це одне з найбільших задоволень у грі. Але стріляти — це не все, що вам потрібно робити. Як справжній носій демократичного гену, вам ще потрібно буде збирати зразки для вчених, проводити ґрунтові сканування, качати нафту, запускати ядерні ракети та влаштовувати геноциди. Також різні планети мають різну погоду, дебафи та географію. Три стратагеми, моє улюблене просто. Смаколик, но. Через що вам буде важче або легше пересуватись.
Блять, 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 який.
Також слід зазначити, що молот демократії — це унісекс.
Я б тікав звідти.
Ну, там є.
Саме тому тут є Friendly Fire. І саме тому в команду треба брати суперпрофесіоналів, на яких можна покластись і які ніколи не вистрілять тобі в спину.
А як відмінити, коли ти вже взяв грана?
Отже, розклад такий: йде війна, і ми не те, що прям перемогойобствуємо, але їбальники з радойобів також до огляду приймаються. Загалом ситуація таке собі, але тримаємось. А, стоп, ми зараз про гру. Отже, розклад такий.
Увага! Колонія термінідів вирішила, що вони дохуя сильні і вторглися в зовнішнє кільце впливу, тобто свободи суперземлі. Хелдайвери до хелподів! Я повторюю, хелдайвери до хелподів!
Вітаю на кільці планет, які ми звільняємо від термінідів. Жуки представляють собою расу, яка, очевидно, не може знати про переваги демократії та її блага. Саме тому ви повинні винищити кожного жука, якого бачите. І пам'ятайте, поки ваш КД хороший, тімкіли дозволяються.
Боже, я люблю демократію. За суперземлю. Ще одна планета вичищена від вірусів соціалізму пеніциліном свободи.
Після успішно виконаної операції ви отримуєте заслужену нагороду у вигляді медалей, гривень та, звісно, семплів, якщо ви їх підібрали. Всі вони потрібні для прокачки ваших стратегемів або вас самих.
Адже на початку гри у вас є тільки стандартний набір кадета. Всі стратегеми прокачуються залежно від ваших вподобань та наявності у вас ключової механіки всіх вільних та демократичних країн. Грошей. Моделі прокачуються за рахунок зразків або ж семплів. На вибір є як і cooldown виклику, так і додатковий постріл. Але моє улюблене — це більше пушок. У нього нема ніяких бонусів. Просто на вашому кораблі буде більше пушок. На додачу до цього всього є система рангів, яка демонструє ваш досвід в бою. Перший свій бойовий досвід нещодавно отримав кадет Марічка. Але, на жаль, сталася помилка в супербухгалтерії, і замість тренувальної місії вона опинилася на Драупнірі. Кадете, ти в порядку?
Я скинула 200-міліметровий бараж на свого робота-пилососа, бо він наспівував марш автоматонів. Мені не здалося!
Не переймайтесь, нею займеться професійний суперспеціаліст.
Піца пелікан за
А чо без мене поїхали?
Лол.
Полетіли?
Не без мене теж.
А? Кого?
Якого хую мене запустилось воно?
Ого.
На жаль, і Helldivers не уникла Battle Pass системи, але на відміну від проклятих жадібністю гандонів, він не іронічно справедливий. Ніяких сезонних обмежень, ніяких дат, він просто не закінчується. Ви можете добити його у будь-який зручний для вас час. Звісно, є окрема вкладка для лімітованих шмотів, але, по-перше, вони дешеві, по-друге, йде ротація. І якщо ви пропустили якийсь сет броні, то можете його придбати через день-три. Різноманіття планет в цій грі вражаюче, кожна по-своєму унікальна. І місії на них дуже рідко відчуваються нудними, бо раніше згадані ефекти завжди рандомні, що допомагає тримати свіжість геймплею доволі довгий час.
Борщ ist eine flüssige Gericht.
Bis zu den Zähnen scharf bewaffnet, so etwas habt ihr noch nicht gesehen, wenn das U-Boot
Тому воно і не дивно, що кожне оновлення в грі кладе сервери наглухо. Також кожна планета має один постійний погодний ефект, і коли я кажу погодний ефект, я маю на увазі метеоритний дощ, або землетруси, або вогняне торнадо. Припини кричати! До речі, прокласти наглухо. Одна з найчастіших і найкращих місій в цій грі — це запуск міжконтинентальної балістичної ракети. І якщо ви любитель демократії та свободи, то це просто насолода для очей та вух. Головне, не стійте занадто близько до шахти.
Блять.
Ебать.
Блять.
Паралельно з основними місіями в грі також є й другорядні цілі, які можуть вам як і допомогти, так і зробити чайний пакетик всій вашій команді в перші ж секунди.
Кого ти там обнімаєш?
Ви можете натрапити на артилерійську установку, і після її зарядки у вас з'явиться додатковий стратагем. Або натрапити на лігво особливих жуків, які називаються сталкери. І якщо одразу не зачистити їх лігво, то вони будуть створювати вам проблеми всю місію. Але не варто забувати, що проблема з жуками може бути тільки одна, і це те, що вони досі дихають.
Показники хуйня, але головне, що винесли семпли.
Яка наступна ціль?
Кампанія по звільненню планет від термінідів та їх застарілих поглядів на життя йде успішно. Наступна місія чекає вас на планеті Хелмайер. Бог у поміч, солдати.
Хелмайер.
Погані новини, хелдайвери. Ми випадково десантували вас на острів Епштейна.
Das ist Demokratie!
Хелмайер — це не просто планета, це experience. Особливо, якщо ви любитель вогнеметів, як я. І якщо вам мало драйву від всього того, що ви бачите на екрані, то в грі також присутній режим від першої особи.
Пам'ятайте, якщо ворог хоче почати дипломатичні перемовини, стріляйте прямо в обличчя, не вірте їх брехні.
Просто в одне їбало зачистив крік, поки вони десь бігали, і у нас було 15 рейнфорсів, вони йдуть на екстракт. І здогадайся, що?
Вітаю тебе! Ти певно думаєш, чого б це мені, відповідальному громадянину суперземлі, вставати зі свого теплого, спокійного і зручного дивану і записуватись до лав хелдайверів? А я тобі відповім, тому що поки ти сидиш і дивишся Freedom Ball, хелдайвери віддають своє життя на Malevolent Creek. Поки ти гуляєш по суперкафе та лібертеатрам, Драупнір захоплюють роботи-соціалісти. Я розумію, що тобі страшно, але середній показник виживання на Драупнірі 0,05%, що означає, що ти можеш бути тим самим щасливчиком, який звільнить його. Піздуй, бусік заїбав кусок. Якщо ти не віриш мені, послухай ветерана Чіфа Джоліслава, який мав честь висадитись на Крік в якості своєї першої місії. Прямо зараз він виконує місію, і ми отримуємо унікальні кадри військової хроніки.
Це пекло! Це йобане пекло! Воно усюди. Дерева. Дерева. Дерева говорять бінарним кодом. Передайте моїй сім'ї.
Тож записуйтесь зараз і станьте легендою, нехай машини масло тече ріками. Треба звільняти Malevolent Creek.
Воля в поміч, солдати! Ви поряд з ворожою артилерією. Повторюю, ви поряд з ворожою артилерією.
Вітаю на кільці планет автоматонів. Всіх демократів вітаю, соціалістам співчуваю. Саме на цих планетах хелдайвери з хлопчиків перетворюються на чоловіків. Саме тут ви вперше чуєте, як земля каже вам щось на JavaScript. Саме тут починається справжня гра.
Ха-ха-ха! Шукай себе у прошмандовках кіберстану.
Драупнір – це один з оплотів війни проти автоматонів і, скоріш за все, перша планета, на якій у вас будуть виникати проблеми з кланкером. Мало того, що планета постійно в дощі з туманом, так на ній ще частенько буває обмеження по кількості стратегемів, що особисто я вважаю їбейшим тролінгом. З іншого боку, якщо ти не спроможний проливати масло без четвертого стратегема, то ти його і не вартий.
Ви поряд з ворожою артилерією, поряд з ворожою артилерією, ворожою артилерією, артилерія!
Ви могли помітити, що планета роботів звільняється набагато слабше та повільніше за планету жуків. І це пов'язано з тим, що на відміну від жуків, кланкери можуть по вам стріляти зі зброї, яка по різноманітності не поступається вашій, а інколи навіть і перевершує. Я боюсь не того, хто знає тисячу прийомів, а робота з ракетницею. І тому більшість тих, хто несе демократію, здається при найменшому супротиві або при перспективі зустріти цей опір. Social commentary. Звісно, їх можна зрозуміти. Було б дивно, якби всім подобалось ось це. Або це.
Йотун живи!
Давай, блядь.
Давай живи!
Я хочу, блядь, померти.
Сьогодні ми з Юлею будемо куштувати два нових продукти.
Hilft uns niemand, droht uns Not und ihr Menschen werdet nie.
Увага! Всім хелдайверам! Соціалістичні настрої лунають з кожного холодильнику на Малевелон Крік. Це не рофл і не учбова тривога. Сільпошний Скайнет атакує Малевелон Крік.
Що будемо робити?
Клан Крифнометал.
Хелдайвери не здаються.
Aus verschiedenen Gemüsesorten.
Хай йдуть, хай наступають, хай відчують силу хелдайверів.
Ласкаво просимо на Малеволон Крік, або як всі його називають. Ця планета має репутацію металевого пекла та абсурдного дисбалансу складності. І якщо відкриті місії можна пройти тактично або на стелсі, то захист від ботів та ескорт цивільних перетворюється просто на якийсь жах. Треба бути абсолютним чадом, щоб добровільно вибігати з бункеру або зганяти в сусідній падік під такими обстрілами.
Хелдайвери, нове завдання. Вам потрібно евакуювати усю сім'ю Віктора Федоровича Януковича до того, як до його маєтку дістанеться неконтрольована опозиція.
Пов тебе врятовано, тепер біжи. Ми вибрались, ми живі. Крік буде звільнено. Машинне масло затопить їх фабрикатори, як затопило шахти Кіберстану. Соціалізм не пройде. Ми не дамо цьому стати. Та блять!
Ти серйозно змусиш мене казати от Байрактарину? От Байрактарину.
Я не поняв, що сталося.